11 лютого, і я читаю «Сніданок з Борджіа». Дуже багатообіцяюча передмова. Чесно, прочитала перший розділ і не скажу, що мені якось дуже-дуже подобається. Можливо, через те, що я проглянула про автора, що він англієць, який там дуже наркотичними речовинами зловживав. І дібісі – це типу скорочено дібісі, Dirty but clean, типу грязний, але чистий, чи там по-різному можна перекласти. Після першого розділу скажу точно, що мені подобається кіт, який на своїй гондолі тут вишиває. І бачу, що треба вже пересадити драцену. На все, що не дивлюся, багато роботи треба. І що роблю я? Правильно. Правильно, я читаю книжку, яка мені поки не сильно подобається. Але я поки спокійно даю їй шанс. Прочитала вчора першу дію. Враження, наче перебуваю в якомусь артхаусному кіно, де летить муха, біжить собака, а паралельно летить пакет. І якщо ти цього не розумієш, то це твої проблеми. От приблизно так сприймаю цю книжку. Я доки читала цей весь сюр, на сторінці 25 в мене вкралося таке от спогад про те, як я стояла в черзі до свого стоматолога, а лікар мене приймає в Ющенка. Хто знає, в Вінниці Ющенка – це психлікарня. І там була жінка, яка просто ні з того, ні з сього почала битися головою в стіну. І от приблизно схожі події відбуваються тут. І я подумала, можливо, це ніякий не готель на узбережжі, а психлікарня. Ну, я зараз тільки закінчила першу дію, через те я поняття не маю, що буде далі, але все на це вказує. От наскільки абсурдно, наскільки непередбачувано себе поводять головні герої, Герой і ось ця родина, з якою він зібрався. І вони, типу, мали там бути лише один вечір, відмічаючи поминки за кимось, неясно за ким. Але вони там залишилися надовше, бо там одна із жінок розповіла Аріелю, теж, як пральний порошок, розповіла Аріелю про те, що вони вже перебувають там досить довго. І я не можу зараз скинути з себе відчуття, що все, що відбувається, це просто весь цей сюр в психлікарні. Цікаво, абсурдно. Я не скажу, що мені дуже-дуже-дуже подобається, ні. Але мені цікаво. Ну, подивимось, в мене ще є дві дії і половина книжки для того, щоб сформувати повністю враження. Ну, побачимо. Як би мені не подобався цей милий, життєрадісний, оптимістичний кіт, він до цієї книжки як не приший кобилі фіст. Але я це зрозуміла після того, як прочитала першу главу, першу дію. Довелося його відставити в бік до кращих часів і більш оптимістичних, приємних, теплих книжок. Через те я взяла теж закладку з однієї книгарні Венеції. Ну, він хоча б не буде роздражати своїм оптимізмом тоді, коли тут такий сюр відбувається. Дія друга. Почався треш. Просто максимально щось дивне в плані звертання. Поліція, яка до жертви, яка могла постраждати від зґвалтування, звертається кохана, кохана, кохана. Тут є правильне слово. Коханою не можна називати нікого, з ким ти не перебуваєш в відносинах. Чоловік, жінка, дружина, хлопець, дівчина, да. Але поліція, яка досліджує, розслідує злочин, жертву коханою називати не може. Я не знаю, чи це косяк, але цих коханих настільки багато, і вони настільки мені муліють і ріжуть очі, що прям ух, ух. Тут ще одна дурня різала очі, де вона? Про Кремль, ну да, бо як це, щоб не згадати Кремль? Але з коханою то взагалі. Сижу зараз, дочитую «Сніданок з Борджіа» і ловлю себе на думці про те, наскільки сильно відчувається залежність автора від психотропних речовин. Весь цей сюр, вся ця психоделіка, ну, якби я навіть не знала біографії автора, я би запідозрила, що він знає, про що пише. Меттью Перрі в своїй біографії описував про те, як наркотики йому зіпсували життя і всі ці реабілітації і так далі. То в П'єра дібісі це навпаки перетворилося в те, що це йому дало натхнення писати книжки. І ну, це треба любити, я такого не люблю, не сприймаю, але його залежність, його перебільшена Концентрація на технологіях, про те, як вони всі зіпсують життя і вже псують, і буде ще гірше, і світла нема в кінці тунелю, і всі ми загинемо, бо ця одинокість нас всіх з'їсть. І, ну, з іншого боку, я розумію, що від автора, який 12 років перед тим, як написав цей роман, розповів історію про руську Людмилу, яка там прибила свого діда, то очікувати від цього автора багато не треба. Я не очікувала, було цікаво, куди мене ця книжка поведе. Завела вона мене в такі дебрі, що я з них вилізла і думаю, ні, в ці дебрі більше повертатися не буду. Дочитаю останні 20 сторінок, зроблю загальний висновок і на цьому буде до побачення, качки.
Who's video piano? Little brain,
Little brain, bigger brain. Ilona brain.
Nika,
Nika, especially Nika.
Vala.
От в книжці відбувається приблизно те, що в мене на голові. Повний безпорядок, хаос і незрозумілі події. Дочитала я «Сніданок з Борджіа». Причина, чому я купила цю книжку, мені було щиро цікаво побачити хоча б якісь згадки про саму родину Борджіа. Ну, бо як не як, а цікаво. В ренесансній добі це була родина, яка дуже багато чого натворила і всіма силами намагалася отримати владу над усім католицьким світом. Я думала, я надіялась на те, що там будуть хоча б якісь мінімальні згадки про цю родину. Штірліц ніколи не був так близько до провалу. Я тут пролетіла як фанера над Берліном, і ніяких згадок не було. Про Борджіа тут лише назва. Лише назва і все. Перший розділ тримав за рахунок інтриги. Було цікаво, що буде далі, як все буде розвиватись потім. В другій дії, коли з'явилася поліція, і я вже говорила про це звертання кохана, ну мені це трохи виїдало очі, але я все одно ще трималася, думала, дочитаю і потім вже створю таке фінальне враження. Створила. Від цієї психоделіки в мене реально в трубочку скручувалися вуха. Взагалі дуже відчувається, що автор знає, що таке позапланетні такі галюцинації, і те, як він все описує. Я щиро не розумію захвату дикого від цієї книжки. Дібісі зробив величезний акцент на тому, як штучна інтелігенція і технології, телефони псують життя, і зробив це з такою перебільшеною важливістю, наче дійсно Ну, ніякого прогресу не повинно бути, бо це все кине нас в прірву. Якщо першу половину ти читаєш, бо тобі цікаво, куди заведе далі, то друга половина і третя дії починають роздражати відверто, бо ну настільки нелогічно, настільки неадекватно і ненормально. Ну, я ще раз для себе переконалася, що ось такі книжки – це те, на що я не хочу тратити свій час. Висновок про те, що він потрапив в цей готель через те, що протягом всього життя працював лише з людьми, які не потребували якоїсь дуже такої серйозної підтримки, і через те, типу, в своєму пеклі, бо це ніби пекло, він зустрічає ж таки самих людей, як він сам, егоїстичних, які не турбувалися ні про кого, крім себе. І якщо говорити про пекло і рай, то мені набагато більше сподобалося те, як Джуліан Барнс описував своє бачення раю, наприклад, після смерті. Там хоча б не настільки песимістично все виглядає. Тут песимізм просто з кожної сторінки. Сюр, який відбувається в романі, більше нагадує постановку в театрі, ніж саму книжку. І теж, окрім злощасної влади технологій на життя людей, він теж описує самотність, але не так гарно, як це робить той самий Януш Вишневський чи Харукі Муракамі. Ці говорять про самотність, яку проживає кожна людина, і описують її гарно, так смачно, що ти думаєш, боже, ну дійсно, і я цим займаюся, і я таке роблю. Що стосується дібісі П'єра, то тут самотність описана ну далеко не так, як би мені хотілося сприймати самотність, чи як її бачу я. Це автор, з яким я не знайшла жодних точок доступу, ось так, він мене не зачепив зовсім. Дуже галюциногенна історія і психоделіка, яка мені не зайшла. Якщо ви читали, залишайте свої відгуки, бо мені цікаво, мені щиро цікаво. З вами побачимося в наступних відео.